Вітаю! Ви на каналі Таємниця Таро. Я вирішила зробити розклад у вигляді експерименту. Розклад на вересень місяць по знакам зодіаку. Так як знаків 12, я розподілю на три частини, щоб відео не було дуже великим, то буде три маленькі відео. Кожна частина буде по 4 знаки. У цьому відео будуть перші 4 знаки – це овни, телець, близнюки та раки. Друга частина буде леви, діви, терези та скорпіони. І третя частина, останні 4 знаки – стрільці, козероги, водолії та рибки. Також ви можете загадати будь-яке бажання, і ми в кінці глянемо, чи здійсниться бажана подія саме у вересні місяці. У цьому розкладі гороскоп на місяць на кожний знак зодіаку ми відкриємо 9 питань. Глянемо спочатку, що може відбутися у вересні місяці у сфері роботи або навчання, хто ще вчиться. Друга у сфері фінансів, третя буде відносини на кохання, четверта – на що звернути увагу у вашому здоров'ї, п'ята – хто або що неприємно вас дивує, шоста – що або хто вас несподівано потішить, сьома – яку помилку ви можете зробити, восьма карта – що буде мудрим рішенням зробити або не зробити, і дев'ята карта вам відповість, чи здійсниться ваша бажана подія у вересні місяці. Так, почнемо з найкращих овнів. Зараз будемо дивитися. Так, що може відбутися у сфері роботи або навчання? Що очікувати у сфері фінансів? Сфера відносин та кохання? На що звернути увагу у здоров'ї? Що або хто неприємно здивує? Що несподівано потішить? Яку помилку ви можете зробити? Що буде мудрим рішенням? І чи отримаєте бажане у вересні місяці? Так, зараз будемо дивитися. Так, робота, навчання. Туз мечів. У роботі або навчанні все буде класно. У вересні місяці подолання всіх перешкод, якщо вони були. Якщо у вас на роботі ситуація була ще не вирішена або не ясна, то у вересні все проясниться і все вирішиться. Так що все класно. Так, фінанси на вересень місяць, овни. Королева посохів. Ваші фінанси залежать від такої королеви за знаком зодіаку, овни, леви і стрільці.
До речі, вашого знаку, можливо, від вас залежить. Будете гарно працювати, гарно заробите. І не сваріться з такими знаками зодіаками, все у вас буде гаразд. Тим паче, перша карта у вас гарна, тому все буде добре. Так, що у сфері кохання? Туз пентаклей. Та ви щасливчик, якщо ви самотні, то ви зустрінете гарну людину, це буде дар богів. Якщо ви у відносинах, то все буде класно. Здоров'я. Так, лицар пентаклей. Зверніть увагу на порожнину рота, можливо, карієс. Так, що або хто неприємно здивує. Туз чаш. Вас не потішить, що у когось із ваших знайомих буде все повна чаша і здійсниться у когось бажана подія і взагалі буде краще, аніж у вас. Вам це не сподобається. І причому це буде, знаєте, така неприємна, прям здивує вас це. Так, що несподівано потішить? Так, король пентакли. Ну, вас потішить така людина, яка знаходиться поруч з вами, або познайомитись з такою людиною, яка вам зробить або подарунок, або ще щось. Яку помилку ви можете зробити у вересні? Лицар мечів. Буде великою помилкою у вересні місяці вам висловитись невдоволення, сваритися. Це буде дуже велика помилка. Не сваріться ні з ким. Що буде мудрим рішенням у вересні місяці? Помірність. Виявіть витримку. Вам попередня карта навіть сказала притримати язика. Так, і чи отримаєте бажану подію у вересні місяці? Зірка. Так, отримаєте, але пізніше, аніж ви на те очікували. Ну, овни, у вас місяць доволі непоганий, головне не сваріться і буде вам щастя. Так, переходимо до слідуючого знаку. Це в нас тілець, самі найліпші, самі найкращі тільці. Що вас буде очікувати у вересні місяці? Зараз будемо дивитися. Так, робота, навчання, фінанси, відносини кохання, здоров'я, що або хто неприємно вас дивує, що несподівано потішить, яку помилку ви можете зробити, що буде мудрим рішенням, і чи отримати бажану подію у вересні місяці. Так, робота, навчання. Лицар мечів. Так, буде з'ясування якихось відносин на роботі або навчання. Сваритися будете, висловлювати недоволення, ну, якісь такі неприємності будуть. У сфері фінансів п'ятірка посохів. Я вам так скажу, місяць бурхливий у вересні місяці буде, не позичайте нікому гроші, бо не віддадуть. Будете сваритися за свої фінанси, будьте обережні. Якісь будуть непорозуміння.
Так, кохання. Сила. Можливо, на вас буде тиснути другу половинку, але в цілому ви вже звикли, мені здається. Так, здоров'я. Місяць. Так, хто хотів завагітніти, вам вдасться. Якщо ні, то може буде порушення по жіночому або сечостатевому системі. От така. Далі, що або хто неприємно здивує? Королева посохів. Вона вас і здивує неприємно. Ви взагалі на це не очікували. Так що будьте обережні. Що насправді потішить, зараз подивимося. Так, п'ятірка пентаклей. Якщо ви не позичите комусь гроші або не вкладетесь кудись, то вас потішить, що вас це обійшло і ви не залишилися без копійки. Це непогано. Яку помилку ви можете зробити у вересні місяці? Сімка посохів. Ви бачите, який у вас бурхливий місяць. Не відстоювати свою позицію буде помилкою у вересні місяці. Відстоюйте свою позицію. Що буде мудрим рішенням? Дев'ятка пентаклей. Мудрим рішенням у вересні місяці буде для вас тільки бути впевнені у собі, бути хранителькою домашнього вогнища сильною і незалежною. Так що це буде саме мудрим рішенням. І чи отримаєте бажану подію тільці у вересні? Загадали? Смерть. Ні. Не отримаєте бажану подію, але в цілому, тільці, непоганий вересень. Тільки будьте обережні з грошима, не витрачайте впусту, не вкладайтесь в нікуди і не позичайте нікому, і буде вам щастя. Так, а ми переходимо до третього знаку зодіаку. Це в нас близнюки, самі найкращі, самі найліпші близнюки. Будемо дивитися, що вас чекає у вересні місяці. Зараз глянемо, що вас чекає. Так, робота, навчання, фінанси, відносини, кохання, здоров'я, що або хто неприємно здивує, що несподівано потішить, яку помилку ви можете зробити у вересні місяці, що буде мудрим рішенням, і чи отримати бажану подію у вересні місяці. Близнюки. Так, робота, навчання.
Так, справедливість. Все буде по справедливості. Будете гарно виконувати роботу, до вас будуть прислуховуватись і вас поважатимуть. Якщо ні, то відповідно. Ви зрозуміли. Фінанси. Трійка мечів. Ви будете розчаровані. Ви більше витратите, аніж заробите. Або, можливо, розраховували, що у вас щось залишиться для вас, але доведеться більше витратити, аніж розраховували. Тому не витрачайте сильно багато коштів. Кохання. Трійка пентаклей. Знаєте, як кажуть, <laughs> чоловік і жінка – одна спілка. Можливо, підпис документів і взаємовигідні відносини. А в цілому так, нормальний місяць. На що звернути увагу у здоров'ї? Четвірка пентаклей. Загострення хронічних захворювань. Зверніть на це увагу. Тому, але в цілому це непогано. Що або хто вас неприємно здивує? Так, вісьмірка мечів. Вам буде неприємно, що вас заганяють в пастку. Ви цього ніяк не очікували. Будьте пильними. Не дозволяйте себе заганяти в пастку. Що несподівано потішить? Лицар мечів. Ви вже зможете виговоритися, як когось поставити на місце, щоб знали, що ви також можете так сказати і пригрозити, що друга сторона буде у шоці. Так, яку помилку ви можете зробити? Ієрофант. Пишатися досягнутим, пишатися собою буде дуже великою помилкою. Що буде мудрим рішенням у вересні місяці? Король мечів. Потоваришуйте з таким королем за знаком зодіаку Близнюки, Терези і Водолій. Ця дружба вам буде в майбутньому у нагоді. Так, чи отримати бажану подію? П'ятірка кубків, на жаль, ні. Але вересень місяць для близнюків непоганий. Ви висловитесь, поставите на місце людину, яку давно вже хотіли. Це вже непогано, я вважаю. А місяць в цілому непоганий для близнюків. Так, переходимо до четвертого знаку зодіаку. Це в нас рачки, наші найкращі. Зараз ми глянемо на вересень місяця, що у раків буде. Так, сфера роботи, навчання, сфера фінансів, відносини кохання, Здоров'я. Що або хто неприємно здивує вас, що або хто несподівано потішить, яку помилку ви можете зробити у вересні місяці, що буде мудрим рішенням для вас і чи отримати бажану подію у вересні місяці. Так, робота, навчання. Так, королева Пентаклей. Ваша робота буде залежати від такої королеви, тілець, діва, козирог, за знаком зодіаку. Не сваріться з нею. Потоваришуйте, і на роботі у вас все буде добре. Фінанси у вересні. Так, королева мечів. Щось вересень місяць ви залежні від жінок. Близнюки, Терези, Водолій. Не сваріться. Або, можливо, віддадуть борг. Таке теж може бути. Так що... Так, кохання. Так, вісім мечів. Вас будуть заганяти у пастку. Бережіться. Не піддавайтесь обману, якщо між вами криза відносин буде тільки розвиватися. Так, у здоров'ї. Так, король Пентаклей. Проблема з ритмом серця. Аритмія, стенокардія, тахікардія. Побережіть серце і буде вам щастя. Так, що або хто неприємно вас дивує. Так, туз чаш. Вам буде неприємно, що у вашого, наприклад, знайомого повна чаша у всіх сферах, а у вас ні. Ви б'єтеся, як риба об лід, а він нічого не робить і в нього все є. Це вам дуже буде не подобатись. Так, що несподівано потішить? Лицар мечів. У вересні місяці ви зможете когось поставити на місце, висловитися, що думаєте про цю людину. Вже так, знаєте, як скажете, так скажете. Так, яку помилку раки може зробити у вересні місяці? Світ. Помилкою буде думати, що ви вже все знаєте, і ваш метод найкращий. Помилка буде думати, що ви вже все зробили для відпочинку. Що буде мудрим рішенням для рачків? Так, паж чаш. Мудрим рішенням буде прийняти допомогу інших людей, прислухатися до порад і помиритися з людиною, якою ви посварилися. Це буде саме найкраще. Так, чи отримати бажану подію у вересні місяці рачки? Так, королева посохів. Так, але тільки за допомогою такої жінки. Овен, лев і стрілець за знаком зодіаку. Так, цікаво, у цьому місяці рачки залежать від жінок практично усьому. У роботі, у грошах і у бажаннях. Я закінчила першу частину гороскопа на вересень місяць. Скоріш за все, завтра буде друга частина. Я вам всім дякую за перегляд відео і хай збуваються тільки найкращі прогнози. Всім гарного дня!